Всіх вітаю, мене звати Марина, і сьогодні, мої котики-моркотики, ми з вами будемо говорити про дерматозойну маячню або марення шкірними паразитами, або зоопаразитарне марення, або просто синдром Екбома. Це патологічне ось таке переконання в тому, що все ж таки є зараження паразитами. А воно проявляється в тому, що ось це, ну, зрозуміло, ось ці моменти марення, ось ці тактильні галюцинації стосовно того, що там щось все ж таки повзає. Ось цей момент, коли людина розчухує ось якусь частину тіла, да, ось цю всю шкіру, бо там же ж воно повзає. Ось цей момент того, що людина може там щось собі насправді вирізати, щось там собі так от сильно травмувати, а з метою, щоб достати ось того всього паразита. Найчастіше це все ж таки історія психічних розладів, тому може відбуватися на фоні шизофренії, на фоні тривожно-фобічного розладу, екзогенної депресії. Ми тут говоримо, що це все ж таки історія психіатра і дерматолога. Тому в будь-якому випадку тут буде ключовий момент лікування не психолог, а психіатр. І там, якщо все ж таки, ну, даний наш сьогоднішній синдром, то тут ми вже говоримо про тривалу роботу з психіатром, про певні такі психотропні медикаменти, де потім до них додається психотерапія, потім іде тривале таке от індивідуальне лікування. І потім, коли психіатр говорить, що, ну, в принципі, з тобою все нормік, то давай тепер іди в реальне життя, да, а я там періодично буду тебе моніторити, да, ти до мене приходь там періодично на консультацію, щоб я був впевнений, що з тобою все нормально. От, і в цей момент насправді можна вже сходити до психолога для того, щоб підтримувати ось цю свою індивідуальну норму. От, тому ми тут говоримо якраз про роботу психіатра, і тому ось так буде дуже легенько і чисто по факту. Відповідно, це все може відбуватися на фоні психічного розладу або на фоні, наприклад, органічного ураження головного мозку. Також це може відбуватися на фоні діабету, на фоні хронічного гепатиту, на фоні ниркової недостатності. Тобто це може бути або психічний розлад, або якісь такі соматичні причини того, що людина патологічно переконана в тому, що вона заражена паразитами. Багато є теорій, да, що, де, як, яка причина. А зараз все ж таки ми приходимо до більш такої, знаєте, нейтральної сторони і говоримо про екзогенну і ендогенну причину. Да? Тобто щось зовні, умовно кажучи, щось зовні травмувало голову, там вдарилась чи ще щось таке чимось там людина. От, і ось такий момент внутрішньої, да, якихось таких індивідуальних особливостей людини, це може бути психічний розлад, от, і це може бути щось там у фізіології, м'яко кажучи.
порушення там центральної нервової системи і тому подібне. Да? От. В будь-якому випадку ми говоримо про іпохондричну параною. В будь-якому випадку ми говоримо про ту ситуацію, що у людини відбувається спотворене сприйняття тіла, спотворене сприйняття ось цих фізіологічних процесів, які відбуваються в організмі. Тому людина десь там відчуває, що щось воно там бігає, що там є якийсь оцей весь паразит, що там воно щось якесь не таке. Взагалі, якщо ми подивимося, да, то ось, наприклад, там 100% це люди, які насправді хворіють хронічним якимось давай так, моя дикція, вона завжди така. От, тому якщо ми візьмемо, да, хронічні якісь проблеми зі шкірою, то ось ці всі 100%, там буде 20%, коли, ну, насправді, це все ж таки наша сьогоднішня тема, да, і там вже будуть проблеми з психікою. Да, не скільки з шкірою, а з психікою. Звичайно, є така ситуація, коли є проблеми і зі шкірою, і проблема з психікою. Є така проблема, коли лише проблема з шкірою, і є така ситуація, коли лише проблема зі шкірою. Ми сьогодні говоримо, коли все ж таки проблема з психікою, і є випадки, коли психіка і разом з нею будуть іще якісь наслідки ось цих всіх розчухувань стосовно шкіри, або паралельно є ще насправді якісь проблеми зі шкірою, які не відносяться до того, що людина впевнена в тому, що вона там заражена якимось паразитом. Симптоматика буде звичайна, як при параної. Одного дня, одної такої секунди, неочікувано, негадано, бац, думка, я заражений паразитами. А відповідно, далі вже йде ось таке, ага, ось в тому місці, ось тим всім паразитом. Далі йде формування того, що створюються такі вигадані спогади про те, що ось там, десь там, ось тої секунди, да, того дня я заразився. Далі, з періодом ось такого розвитку даного нашого синдрому, ось такої параної формується все чіткіше бачення того, як це відбувалося, чим саме заражений, да, тобто паразит, якого там розміру, який колір, якого в нього там вусики, т-т-т-т, да, тобто вже більш таке конкретніше, конкретніше, конкретніше. Да. А там уже буде не просто ось в такій локалізації там відбулося це все зараження. Там уже буде історія про те, що людині здається, да, тобто ось ці тактильні галюцинації стосовно того, що там щось болить, там щось колить, там щось воно якесь таке незрозуміле. Там буде ось цей весь свербіж, який людина розчухує, розчухує, розчухує і розчухує.
Зрозуміло, що коли ось цей момент я заражений паразитами, там порушення сну, життя, в принципі, <laughs> чим триваліша ця вся історія триває, тим сильніше людина починає концентруватися на тому моменті, що вона заражена паразитами, тим сильніше людина буде намагатися знайти всі докази і прийти з цими всіми доказами до лікаря і довести все ж таки, що да, я заражений певними паразитами. Тому у людини є певна така своя коробочка, да, ось таких доказів того, що з тої ранки там вийшов такий волосочок, значить це не її волосочок, да, а те там щось там таке щось, да, і, так би мовити, докази того, що все ж таки насправді людина заражена. Знову ж таки, в цей момент може відбуватися таке, що якщо ми говоримо лише про патологічне переконання в тому, що там є зараження паразитами, то, в принципі, лише свербіж, в принципі, ось ці всі сліди розчухування, в принципі, щось десь здається, що десь щось колить. Якщо у людини вже і без цього є певні проблеми зі шкірою, які дають певні висипання, то тоді ось ці висипання а людина буде сприймати на рахунок того, що все ж таки, бачите, я заражений певними паразитами. Хоча насправді у людини може бути зовсім інша історія стосовно шкіри, да, і причина у висипаннях може бути зовсім інша. Але воно так красиво поєднується в психіці людини, що все ж таки, да-да-да, я заражений. Знову ж таки, є такі моменти, коли насправді людина приходить до лікаря з цими всіми доказами, а є такі моменти, коли людина сама вирішує, що їй робити. Вона може продезінфікувати все своє приміщення, вона може якісь такі народні методи використовувати, там десь гірчицю насипати, там десь якісь фекалії куриці, там десь щось незрозуміло, так би мовити, зажигалочки щось там підпалити собі, щоб точно ліквідувати, знешкодити того всього паразиту, тобто все, чого там начитається людина в інтернеті, нафантазує собі, то, в принципі, вона може це все зробити з надією на те, щоб все ж таки вбити того всього паразита. Да, вона може кип'ятити свої труси, вона може кип'ятити свої штани, вона може постійно там дезінфікувати собі руки і себе, і все своє приміщення, аби тільки знищити того всього паразита. Знову ж таки, ця вся історія може ускладнюватися ось цим всім моментом аутоагресії, тобто коли людина вже не просто чухає, а вже щось роздирає, вже щось там колупається, розрізає, аби тільки достати того всього паразита. І, в принципі, ми розуміємо, що одна справа, що десь там щось залишився якийсь рубець, а інша справа, коли пішли вже якісь там гнійні процеси, да, відбулося певна якась там інфекція, бактерії, щось таке, щось, Занесло туди в ту рану, да, і відповідно йдуть певні ось ці всі наслідки. Діагностика. В принципі, це дерматолог, це психіатр. Знову ж таки, якщо це індуковане марення, то там два співмешканця, які живуть вдвоє, їх все одно провіряють, да, щоб дослідити, що все ж таки один хтось хворий, да, а другий просто перейняв його симптоматику. Відповідно, що там відбувається? Дерматолог все ж таки досліджує, чи є якесь зараження паразитами. Психіатр, ну, як і дерматолог, збирає анамнез, спілкується, ось ця вся бесіда для того, щоб зрозуміти, що за скарга у людини, що там за симптоматика, що взагалі відбувається. Також можуть ще відправити на те, щоб провірити головний мозок, ну, чи є там якісь порушення, чи ні. От, в принципі, ключовий момент, що, знову ж таки, дерматолог говорить, що немає ніякого паразита, а психіатр по своїх результатах дослідження бачить, що все ж таки проблема з психікою. От. Відповідно, ну, і ще в той момент будуть ще провіряти на наркотики для того, щоб переконатися, що людина нічого не вживає такого психотропного, щоб так от би впливало на психіку. Потрібно відрізняти від того моменту, коли людина просто розчесує собі шкіру, потрібно відрізняти від того моменту, коли людина вириває собі волосся, і потрібно відрізняти від того моменту, коли насправді щось там є з точки зору дерматологічної історії. От, якщо ми говоримо про лікування, то знову ж таки психіатр назначає свої такі препарати, да? Ну, знову ж таки, нейролептики, антидепресанти, там тири-тири-тири, тобто в залежності від ситуації там виписується, в залежності від ситуації формується ось цей всій момент лікування, психотерапії. От, і, в принципі, на цьому заключається <laughs> все лікування, тому що тут ключовий момент – психіатр. От. Якщо ми говоримо про прогноз, то в залежності від мотивації, в залежності від бажання людини, в залежності від ситуації, да, як рано почалася ось ця допомога психіатра, в залежності від того, ну, наскільки там <laughs> ефективна ця вся допомога психіатра з точки зору психіатра, да, чи він там насправді спроможний допомогти, чи ні. От, з точки зору цього всього ми можемо сказати, що лікування тривале, потребує певної сили. От. І, відповідно, тут ми не можемо сказати, що прямо, от, знову ж таки, в залежності від ситуації, якщо ми говоримо, що все ж таки там причина в психічному розладі, то зрозуміло, що там буде просто моніторинг періодичний, моніторинг людини, де періодично людина буде приходити до психіатра, щоб переконатися, що так, все зі мною все нормально. От, тому ми тут концентруємося більше на причину того, що все ж таки психічний розлад спровокував ось цю патологічну впевненість в тому, що людина заражена паразитами. От, якщо ми говоримо про профілактику, то знову ж таки своєчасне реагування на те, що з психікою щось не так, да, і потрібно консультуватися з психіатром. От. В принципі, на цьому в мене все. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей, мої котики-моркотики. Сподіваюся, що це відео вам було цікавим, корисним. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Також пропонуйте якісь свої <laughs> теми.